Всім привіт! Сьогодні у мене на столі ось такий портативний дисплей. Дістанемо його з коробки та подивимося, що з ним сталося. Це дисплей, чи то монітор, кому як зручно, фірми Prechen, модель HD156-T. Подамо на нього живлення та включимо. Як бачите, дисплей повністю розбитий. Власник не хоче його відновлювати, а попросив зробити з нього дещо інше. А що саме, подивитесь у кінці відео. Для початку візьму викрутку та розберу дисплей. Відкручуємо 4 гвинти та знімаємо задню кришку. На ній встановлені два динаміки. Відключаємо їх від плати та відкладаємо її поки в сторону. Всередині ми бачимо невеличку плату з кнопками та шлейф дротів, які йдуть до основної плати дисплею. Відкручуємо гвинти та знімаємо обидві плати. Кому потрібне маркування мікросхем, надіюсь, на стоп-кадрі воно буде видно. Тепер треба відкрутити прижимні пластини та відділити дисплей від рамки. Далі потрібно відклеїти увесь скотч та відділити розбиту матрицю від розсіювача з підсвіткою.
Відриваємо три шлейфи матриці від плати та викидаємо її у смітник. Тим часом перевіряємо, чи працює підсвітка. Підключаємо всі плати назад та подаємо живлення. Як бачимо, все працює і, як ви вже, мабуть, здогадалися, це тепер буде панель для просвітки рентген-плівки. Потужності підсвітки вистачає для просвітки плівки, тому залишається зібрати все в корпус та вирізати за розмірами матриці передню стінку зі скла чи прозорого пластику, і можна буде користуватися. Також такий девайс можна використовувати для копіювання простих малюнків. Дякую за увагу. До зустрічі!